Друзі, всім привіт! Сьогодні тут такий вітер, я сподіваюся, що мене буде дуже гарно чути. Хочу вам розповісти сьогодні історію, як... Що ж таке? Як я шокувала сьогодні свою дитину. Йдемо ми з нею зранку в школу, і вона мені каже: мама, я пам'ятаю, як мені дідусь колись приніс цукерки в пакетику. Ну, напевно, він був десь на поминках, і йому дали пакетик цукерок, і він приніс Алісі. Ну і сказав, що з'їси, коли будеш їсти, там, каже, скажи, царство небесне. І я, я тоді подумала, думаю, це у дітей зараз челенджі і таке інше. В моєму дитинстві, знаєте, який був челендж? Я їй це розповідаю. Коли мені було років там десять, одинадцять, може менше, може більше, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, який в мене був вік, та ми ходили з рідними на кладовище, наче це було як на гробки чи щось таке. І люди залишали там зазвичай на могилках цукерки, яйця, пиріжки, печиво. Ну, я думаю, хто більш старшого віку, той розуміє, про що я кажу. Е, і бабуся мені каже, що піди, піди, візьми ті пасочки, там, чи, чи ті яйця, чи ті цукерки. Я бігала по могилках і збирала. Я зараз як згадую, то мені, ну, моторошно просто. Я сьогодні розповідаю це Алісі, вона на мене дивиться, отак в неї очі по п'ять копійок. В неї такий був шок, що взагалі я бігала по могилках і збирала. Потім вже, коли я ставала більш старшою, і ми далі, ну, продовжували ходити на ці гробки. Ну, якщо я не так кажу, то ви мене виправте, бо я не пам'ятаю точну назву. Е, то ми прям е, влаштовували змагання, хто більше збере тих цукерок, потім мірялися, в кого скільки є і хто що зібрав. Фу, я просто в шоці взагалі, як у нас то відбувалося і що взагалі в моєму житті таке було. Я зараз е, взагалі як згадую, що мало того, що ми збирали ці цукерки, а як люди збиралися на кладовищах, там випивали, їли поруч з могилами, на тих лавочках, за столом. Я не знаю, для мене це зараз якийсь шок, а може для когось це нормально. Діліться своїми історіями, чи було в вашому місце в вашому житті таким подіям, чи збирали ви цукерки на могилках. Така, звичайно, тема, може, не для YouTube. Ну, я просто сьогодні оце зранку згадала, як ми з нею йшли, і я їй розповіла цю історію, в неї був такий шок. Думаю, може, з вами поділитися, може, і правда в когось є на цю тему якась цікава історія. Скажіть, люди, скільки потрібно років, щоб це все спробувати? Ось ці всі баночки. Не знаю, напевно, і життя не вистачить. Наприклад, є мило з чудовою назвою. Це щось польське.
Це все ж потрібно перепробувати. В Україні ми вже звикли до нашої продукції, знали вже, що і де купити, вже проекспериментували, а тут все починати знову. Може, ми і так гарні без цих всіх кремів. Сподіваюсь, що музика не буде заважати і YouTube не заблокує за авторське право. Потрібно тоді дуже швидко щось розповідати. Дивіться, який відділ для дівчаток. Це взагалі щось. Просто тут є все. Алісу сюди брати не можна, тому що тут і іграшки, і косметика, все перемішалося. Я уявляю, що тут з нею би було. У нас також є там в Гранвіа Примор, та ми щось не бачили такого прям вибору. Тут я. Бачите, всім привіт. <laughs> Зараз подивимось, хочу знайти олійку для волосся, для кінчиків волосся. Хочу з Garnier знайти щось. Це моя найулюбленіша шампунь Garnier, саме помаранчева. Це якась нова лінійка з'явилася. Я беру ось цю. І від неї в мене не з'являється лупа, і волосся виглядає живим та доглянутим. Якщо я купую інших кольорів, то моє волосся завжди реагує, і я бачу результат, негативний результат. Але і тут не все так просто. Мене більше всього бісить, коли підбираєш для себе засіб, чи шампунь, чи крем, і десь через місяць або два вони змінюють його склад. Саме так сталося з Garnier. Десь три роки тому вони удосконалили формулу, і тому вона змінилася, стала гірше, але не набагато гірше, аніж інші марки. Далі хочу показати вам ціни на шампуні та на деякі жіночі засоби. Хочу нагадати, що це магазин Primor. Дівчата, я не знаю, як ви, але я завжди гублюся серед цих баночок. Я не можу зрозуміти, що, куди і коли мазати. Ось, наприклад, у Pantene взагалі є нічний, навіть як це назвати, нічний мус для волосся. Тобто ти мажеш тільки на ніч. А далі ще потрібно купити на день, на вечір, на обід. То це ж і дня не, не вистачить, щоб намазати те волосся, і, і грошей ніяких не вистачить. Помітила, що дуже багато акцій, два по ціні одного. Я взагалі люблю ці всі акції, типу було гривня, стало дві. Далі ностальгія мені потрапила в око. Цим бальзамом та шампуню я користувалася в Україні. Дуже подобався мені ефект, як взагалі волосся виглядало після використання цих засобів. Також дуже подобався мені формат, тому що і бальзам, і шампунь, вони в літровій банці.
Коштувало щось взагалі недорого і вистачало на тривалий термін. Знову ж таки, хочу повторитися, те, що підходить мені, не підходить вам і навпаки. Мені дуже подобалась ось ця бананова та мультивітамін. Інші я взагалі бачу перший раз, тому я хочу спробувати. Напевно, в наступний раз я куплю і бальзам, і шампунь цієї фірми. А ви пишіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, що вам подобається, дуже цікаво. Забрала я Алісу. Аліса, покажи, як ти виглядаєш. Так, їй наклеїли номер.
Нам еще, нам еще дали воду с бананом.
Воду з бананом. А покажи цю медаль. А що на ній написано?
Ну и что?
Ану, покажи. Ну, зачекай, почекай. Carrera Solidaria, Run, Save Benalúa. Ну і розкажи, як ви там, як взагалі пройшов день, що ви там робили?
Мы вот тут бегали и, э, и, и все.
Просто по колу?
Два круга.
Два кола ви зробили, так?
Угу.
Ага. Ну і це всі, Аліса? Це всі діти так? Ну, з першого по шостий клас?
Нет, инфантиль.
Інфантіль?
Да. Инфантиль еще с трех лет, с двух, с четырех и с пяти.
Ага. Так, ну, йдемо ми зараз додому. Так, тобі сподобався день сьогодні?
Ага.
Сьогодні останній день, вже завтра починаються канікули. Я дуже щаслива. Це можна подивитися, прочитати на моєму обличчі, яка я щаслива. А мене видно там, Аліса?
Ага.
<laughs> Я не бачу, я зав'язала волоси, волоси, тому що волосся, тому що вітер дуже сильний і не дуже комфортно йти, якщо чесно, тому що він мене дратує. <laughs> Так, там, дивіться, діти також в червоних футболках. Бачите? Бачите, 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 наче ви мені будете відповідати. <laughs> Питаю вас. Там різні класи у різних футболках повинні були бути. Наче з першого по другий синя, з третього по четвертий червона і з п'ятого по шостий помаранчева. Помаранчева. Дітки залишилися ще до п'ятої години. Аліса, а ти чому до п'ятої години не залишилась?
Ой, тут вода тече. Вода тече, напевно, <laughs> десь поливають квіти. Зараз, якщо поливають, покажу вам, як це відбувається. Ой, фонтан. <laughs> Зламалась тут система поливу. Аліса зараз буде вся мокра. <laughs>
Радуга!
Радуга, клас! А ви бачите радугу? Зараз я ближче покажу.
А ви бачили, як я вмочилася?
Вмочилася вона. Ви бачите радугу? Боже, як гарно. Ось так ближче показую. Сонечко сідає. <laughs> Не дає нам змоги показати нашим любим підписникам радугу. Так, ну взагалі ось так вмикаються, вмикається вода
О, ні!
і поливаються кущі, дерева. Буває, бачите, якесь психічне порушення у системи поливу. Аліса дуже рада. Аліса, ходімо, зараз будеш мокра, нам ще в магазин треба йти. До речі, історія про радугу. Ми коли е, їхали в Іспанію, і з Парижу в нас був...
Смотри, мам.
Де ти там? З Парижу в нас був потяг до Барселони. І коли ми заїжджали в Барселону, взагалі по дорозі з Франції до е, Іспанії, ну, лив дуже сильний е, ливень, дощ був. І ми нічого взагалі не бачили. Я думаю, ну ось так заїжджаємо ми в Іспанію.
Эх, вот бы сейчас на море.
<laughs> Думаю, ми ось так заїжджаємо зараз в Іспанію, і хотілося б побачити щось. Ну, там були оливкові поля, ну, гарно було. Та дощ не давав нам побачити цю красу. Так, іноді він зупинявся, а потім знову такий пускався дуже сильний. І ось коли ми заїхали в Барселону, закінчився...
Мені мама пообіцяла, що мені купить м, косметичка.
Кого? Косметичку? Не сьогодні.
Ти мене обіцяла.
Так, добре, зараз да, да, я скажу. А, якраз там червоний. І коли ми заїхали в Барселону, Аліса, зачекай. Ми побачили дуже гарну радугу. Радуга. Райдуга.
Ай, а, ем,
Українською мовою як радуга?
а, о, веселка!
Веселка, во. Веселку ми побачили. <laughs> Вибачайте. Веселку ми побачили таку гарну, велику, прям, ну, над містом. І, ну, я тоді подумала, що це такий класний знак, що ми приїхали, в цей час була така гарна веселка. Я намагалася її сфотографувати, та, звичайно, що взагалі не було нічого видно. Тож така історія.
Дякую кожному за підтримку мого каналу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Я бажаю всім мирного дня і ночі і до зустрічі у нових відео.